Таке враження, що в мене якась надзадача, аби в всіх моїх персонажах глядачі щось взяли для себе. Наприклад, коли мені пишуть в коментарях «ну і стерво», для мене це мега комплімент, тому що, значить, моя роль зіграна класно. Або навпаки, коли там мою героїню підтримують і говорять: мені тебе шкода. Теж круто, тому що люди роблять певні висновки і взагалі кіно, в якому можна сказати щось більше, чим просто зіграна роль, це класно. Я обожнюю всі свої ролі. В мене або всі такі стерви, впевнені в собі, бізнес-леді, які добиваються чітко поставлених цілей, вбивці, які можуть такі приховуватися під обличчям милим, скажімо так. Мені би хотілося більше ролей ніжних. Я коли була в темному кольорі волосся, в мене були такі ролі. Чомусь, коли я стала блондинкою, мене такої не бачать. Інколи хочеться багато всього розповісти, що є в душі, і показати це на екрані. Екран – це такий цілитель. Ти можеш проявити своє нутро. Найважче переживати – це втрату близьких людей. В теперішньому часі це переживаєш якось вдвічі-втричі болючіше, так? Коли в нас відбуваються тривоги, коли в нас є ситуації попадань, коли на передовій гинуть друзі. Це важко. Звісно, мені сумно, коли мене не беруть на ролі. Звісно, я починаю сидіти, обдумувати, чому так склалося, коперсатися в собі, пропрацьовувати це все. Кожна самопроба – це насправді дуже круто, тому що вона тримає актора в тонусі. Інколи отак стаєш, тобі там пишуть, запиши візитку. Ти так стаєш і з першого разу не можеш записати ту візитку, тому що ти втрачаються навики. Чим більше ти працюєш на камеру, тим більше в тебе йдуть навики спілкування, тим більше ти жива в кадрі. Тому я вдячна за всі проби, які мені надсилають, тому що вони мене тримають в тонусі і не дають забувати, як це працювати на камеру. Мене радує моя собака. Це неймовірне створіння. Вона завжди радіє тобі, вона тебе зустрічає, вона тебе заспокоює.
Я взагалі ніколи не думала, що це настільки велика відповідальність. Я завжди розуміла, що це відповідальність, але щоб настільки велика, ну це як дитина. Ти завів собі дитину, і тепер ти доглядаєш за цією дитиною. Ну це дуже класно. Я обожнюю свою долічку. Дуже люблю веселитися. Веселитися не в тому плані того, щоб двіжувати, як то кажуть, але ось знаходити в кожному дні щось позитивне — це дуже круто. Тому що так ти знаходиш оцю мотивацію рухатись вперед і добиватись поставлених цілей.